Вітаю вас, малята! А чи знаєте ви, в якій країні ми живемо? Як вона називається? Так, Україна. А що ви знаєте про Україну? Яка вона? Так, малята, це щедра, квітуча країна. Послухайте, будь ласка, вірш Олеся Довгого «Батьківщина». Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українець мами я. Є у мене й рідна мова, де українське кожне слово. Малята, батьківщиною зветься та країна, в якій ти народився. Яку назву має батьківщина Олеся Довгого? Україна. Отже, ми з автором маємо спільну батьківщину. А яка нація у нас своя? Хто ми з вами, малята? Так, молодці, ми з вами українці. Ну що, малята, сподобався вам вірш Олеся Довгого «Батьківщина»? А чим для вас гарна Україна?
Де сяє сонце золоте, і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. Заквітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла матір Божа Україну. Україну. Любов'ю сповнена земля, одна така на світі. Тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті. Ми покладемо за мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна.